Чудовий набір 2 в одному для садівника, або якщо зробити подарунок для своєї бабусі, яка має сад. Це ось цей набір від торгової марки Grand, який поставляється ось такому пластиковому кейсі. Має два інструменти. Але перед цим річна гарантія, додатковий ланцюг до пилочки, зарядний пристрій, два акумулятора по 2 ампера 20 вольт під макітовську посадку з індикацією зарядки, аксесуари, запасні леза 3 штуки до секатора. І як ви вже зрозуміли, тут йде пилочка, тобто гілкоріз, і секатор. Секатор йде на 3 см леза довжину та хват теж 3 см. Давайте включу вам його. Тут є дві режими хвату: вузький хват та широкий хват. А пилка йде з безщітковим двигуном, 15 см довжина шини. Тут є подача мастила. І ціна цього комплекту всього лише 3300. Замовляйте по номеру телефону або пишіть у Viber.